Вітаю вас на четвертому уроці по Paint.NET. Сьогодні ми з вами розглянемо елементи фотомонтажу та кольору передачі, а саме регулювання кольорів, відтінків. Що ж, для цього давайте завантажимо якесь фото. Я вже недавно підібрав наші два малюночки, які ми будемо з вами коригувати. Мабуть, ви догадалися, ми попробуємо зробити сто доларів з новим президентом. Вже не такий вже й новий, але й але. Отже, перед нами є сто доларова купюра. Звичайно, ми додаємо новий шар. На новому шарі ми якраз ставимо лице нашого Барака Обами, але перед тим підготуємо наш долар. А саме, беру гарненьку нашу гумочку, ну, чи можете лассо після того видалити, тут вже можливості досить багато. І нашою гумочкою спочатку беремо чим побільший радіус, стираємо того президента, який є всередині. Я вже до країв так добре не, не поправляю, ви вже більш детальніше краї зачепіть. Ось так. Трошки зле. Я вернув дію, комбінація клавіш контрол зет. Далі беремо менший радіус. Замало. Давайте десь так вісім, можна ще збільшити. І гарненько під саму лінію обчищаємо непотрібне. Я вже так детально не роблю. Не хочу вас задіяти ваш час в таких дрібничках, але я думаю, ви зрозуміли, що потрібно зробити. Тому ще трошечки поправлю. І давайте зачепимося вже конкретно, як же відбувається фотомонтаж. Ще раз нагадую, оскільки в нас є декілька шарів, можливість працювати з декількома шарами, ми можемо просто-напросто якусь одну фотографію виділити та перенести її як другий шар. Тут копіюємо і на попередню фотографію зменшую її і відповідно тут вставляю.
Зверніть увагу, що лице нашого Барака Обами, воно досить велике, воно більше за розміри даної купюри. І відповідно мене питає е, графічний редактор, чи змінити розмір, чи збільшити саме е, то полотно, де знаходиться стодоларова купюра. Не хочу його змінювати, мені краще змінити лице, ну, розмір вставленого лиця. І відповідно я його зменшую, наскільки вважаю за потрібне. Приблизно розташовую. І тепер мені залишається лише змінити наші шари місцями. Ось і весь фокус фотомонтажу. Що ще можна тут доробити? Оскільки, знову ж нагадую, ми працюємо з окремими шарами, на цьому шарі ви знову ж можете собі поправити, не заважаючи цю. І є ще один нюансик. Завжди, як правило, коли ви переносите кусок фотографії з однієї в другу, є е, зміна відтінків. Тобто, уявіть собі фотографію, де ви сфотографувалися, наприклад, в кімнаті, де зелені стіни, пізніше десь на сонячному, на сонячному на природі, і відповідно відтінки лиця будуть зовсім інакші. І щоб вони приблизно збігалися, нам також потрібно попрацювати. Для цього ми розглянемо меню регулювання. Отже, перша команда нам дозволяє змінити відтіночки. У даному варіанті нічого не міняє. Ага, постеризує, тобто зменшує їх в бітому значенні. Ну, на нашому, нашому варіанті не, не підійде. Ну, наприклад, червоний. Бачите, ну, ніяк вона не підходить, скасовую. Авторівні дозволить нам відтягнути авторівні. Ну, тут зовсім вони не пригодилися. Вертаємо. Відтінки сірого досить доречне, оскільки в нас сама купюра чорно-біла, ми можемо також зробити і чорно-біло лице президента. Відтінок і насиченість. Ну, тут вже можемо побавитися. <clears throat> Знову ж ми кольори тільки що зняли. Але давайте верну, для того, щоб побачити просто, що робить даний відтінок і насиченість. Ми можемо більш насиченими робити відтінки, верніше змінювати їх насиченість ось тут, ну і відповідну яскравість. В даному варіанті не потрібно нам. Інвертувати кольори зрозуміло. Ще що ми тут можемо? Криві, досить хороше віконечко, особливо коли у нас окремі відтіночки. Ну, для прикладу, давайте заберемо звідси не так освітленість, от саме в режимі ер джі бі заберемо максимум синій колір.
Бачимо, що робиться. Зелені, червоні відтінки у нас залишаються, синій кольор зменшується. От таким чином ви можете якраз додати до своїх фото, які будете робити надалі, як практична робота фотомонтаж, саме міняти свої відтінки на тій своїй фотографії чи навпаки на іншій. Треба тільки зелений підтягнути аналогічно. Як ви бачите, є можливість. Так, криві були, рівні. <clears throat> Рівні по гістограмі. Не знаю, як вони тут працюють в нас, але десь ось так. Якщо чесно, не бачу потреби саме в рівнях роботи, але також є можливість ті рівні міняти по відтінках. Надавати більше якогось кольору, світлішого чи темнішого. Старіння. Робиться чорно-біла фотографія старенька. І якраз яскравість і контраст. Збільшимо яскравість чи зменшимо. І контраст. <clears throat> Збільшимо чи зменшимо. Чим характерний, яка різниця? Яскравість збільшує яскравість всіх пікселів, і темних, і світлих. А контраст робить більшу різницю між темними і світлими. Тобто світлі робляться світлішими, темні темнішими. Ось така різниця у нас в яскравості і контрасту. Ще раз звернемося ми до відтінків сірого, досить гарно нам підійде. Ну, і думаю, більше тут нічого міняти не треба. Тобто попробуйте саме наші регулювання. Автоматично вже спробуйте усі ефекти, на них зупинятися не буду, досить багато різних, будуть для цього окремі відеоуроки. І ваше завдання, скаже викладач, виконуйте чи повторіть ось цю роботу, але вже зі своїм лицем. Дякую за увагу, до побачення.